Лікуюсь ліками від психотерапевта два місяці. Стан поліпшився, але деколи все рівно дуже, на, дуже наказує тривожність. Це нормально, а часто ранком дуже трясуться руки, з часом проходить. Ну, а, і чи можна вилікувати тривожні лік... розлади без антидепресантів, які посилюють спочатку ці розладів? А, дуже індивідуальне питання. А, по-перше, ми повинні зрозуміти, якими ліками. Взагалі, якщо повернутися до методу лікування антидепресантами, ефективність оцінюється протягом шести восьми тижнів, і ви повинні порівняти свій стан з базовим станом, з якого ви починали лікуватися. Для того, щоб, для того, щоб зрозуміти, скільки повинні лікуватися, ми повинні зрозуміти, скільки ви страждаєте тривогою. Тому що, наприклад, не можна там рік страждати тривогою, за місяць її вилікувати, тому що в ній є якісь чинники, з якими це повинно, це повинно спрацювати. Якщо у вас є побічна дія, наприклад, трясуться руки, це може бути, це може бути побічна дія, або це може бути фізичні прояви тривоги. Тривога не, то, не тільки лікується антидепресантом, наприклад, в деяких випадках, якщо вона супроводжується серцебиттям і тремором, може доцільно призначати якісь бета-блокатори, але це повинен вирішувати ваш лікар, хто вас, хто вас лікує. Можна ли вилікувати тривожні, тривожні розлади без антидепресантів? Ми вже говорили, це залежить від особи людини, це залежить від е, ступеня тривоги, який существує. Так, есциталопрам вживається вже е, два місяці з бензодіазепіном для прикриття. Так призначив лікар. Е, ну, зараз це така індивідуальна консультація. Є якісь е, загальні рекомендації для використання бензодіазепінових транквілізаторів. Якщо, якщо вони не використовуються як бензодіазепіновий місток між тим, поки запрацює антидепресант, то я не розумію, в чому сенс продовжувати приймати симптоматичний транквілізатор протягом двох місяців паралельно з антидепресантом. В, в, в цьому немає сенсу. Либо не працює антидепресант, ну, наприклад, можна підвищити дозу антидепресанту, либо щось не, не так з діагностикою самого.
Є анксіолітики, які можна приймати довше, ніж бензодіазепіни, і це необхідно порадитися з лікарем. Лікування сертраліном сім місяців, зараз на зменшенні дози, покращення не відчуваю. Повертаюсь до своєї відповіді. Немає сенсу приймати ліки більш двох місяців, не відчуває ефекту більше, ніж на двадцять п'ять-тридцять п'ять процентів. Якщо менш двадцяти п'яти процентів, далі тактика лікаря повинна бути, либо ми повинні підвищити дозу препарата, або його змінити на інший препарат. Пити неефективний препарат більше двох місяців немає сенсу, він вже не запрацює, якщо тільки ви не підвищуєте дозу. Але ми з вами повинні зрозуміти, що е, серотонінові антидепресанти мають синдром відміни, тому як плавно ви будете входити в препарат, так плавно ви будете від нього, е, з нього сходити, щоб не було синдрому відміни. Це незалежність, це як абстиненція невеличка. І от коли у вас є необхідно знизити дозу, тоді знову можна використовувати антидепресанти. Чи може загострити стан, вживати до п'ятдесят міліграмів опіпрамол зранку і ввечері в тиждень? Так, це може бути, але це сугубо індивідуальна річ, я би порадився з лікарем, і якщо у вас є довге загострення, то може це вплив опіпрамолу, який так реагує на ваше, ну, на, як ви реагуєте на його лікування. Але опіпрамол не дуже відомий антидепресант, який дуже гарно впорається з тривогою. Я би, ну, це, зрозумієте, що це важко. Я не бачу ні людину, не бачу ні ситуацію, але якщо це е, лікування тривоги, то може є сенс змінити і повернутися до норадренергічних препаратів, які там дво, е, які двойної, двойної дії. Бензодіазепіни, згідно світових протоколів, не рекомендують для П Т С Р, можуть нашкодити. Перша лінія тільки антидепресанти. Коментар. Так, але е, давайте будемо е, дуже раціонально відноситися до світових протоколів. Світові протоколи не стикалися з тою ситуацією, з, з, з якою ми з вами маємо е, справу. Я працюю у лікарні е, і маю справу з багатими, з багатьма військовими, спілкуюся як і в волонтерській діяльності, і в деяких випадках е, для короткочасного впливу, для заспокою, для заспокою е, пацієнта необхідно вживати антидепресанти. З точки зору е, лікування П Т С Р, Це, ну, це не, не рішення проблеми, я погоджуюсь. Насчет першої лінії фарми, насчет лінії, першої лінії фарми, це в мене є сумніви стосовно антидепресантів, але взагалі це може бути декілька препаратів, тому що П Т С Р зараз існує з багатьма коморбідними розладами. В К П Т чітко прописано протоколи по кількості сеансів, навіть для того ж П Т С Р. Розумію, да, ну це залежить від вашого та, так називаємо угоди або згоди з психотерапевтом. Але це не означає, що ви, наприклад, на третьому сеансі кажете, що ви мене не підходите, і я хочу піти і пошукати іншого психотерапевта. Але ми з вами зрозуміли, що ми не можемо прогнозувати, це не хірургічне втручання, це не злам ноги. Ми з вами не можемо зрозуміти в, в той ситуації, в якій ми знаходимося з точки зору прогнозування, на якому сеансі нам буде легше. Якщо б так було все просто, ми б з вами знали, що через три сеанси гештальта, через п'ять сеансів К П Т і через двадцять сеансів Е М Д Р ситуація полегшиться, і все б ми б дуже, дуже просто з вами е, вирішили. Тому, да, прописано, або це теорія, а ми з вами нам маємо живу людину з практикою і за все. Прокоментуйте, будь ласка, дієвість препарату міансерин для військового з тривожним розладом. Тривалість лікування. Взагалі, міансерин не має таких показань для лікування тривожних розладів. Взагалі він використовується як препарат для стабілізації депресивного стану з порушенням сну взагалі. Але е, він може бути, він може бути корисним в деяких випадках, сугубо індивідуально. І ми повинні зрозуміти, що терапевтичне вікно цього препарата від десяти до тридцяти міліграм за добу. І е, якщо протягом чотирьох-шести тижнів ви не можете казати, що м, порівняння з базовим рівнем ви відчуваєте пацієнт себе набагато краще, я розумію, що немає сенсу продовжувати, або необхідно підняти дозу, або необхідно е, цю дозу е, змінити препарат взагалі. Взагалі, загальна рекомендація для призначення антидепресантів – це е, лікування протягом не менш трьох місяців. Е, і враховуючи, якщо це будуть антидепресанти, селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, нужно враховувати період, як ми будемо набирати дозу, і якщо ми будемо дозу цю е, знижати.
Так. Ну, це може бути три, три плюс або там три плюс два тижні, три місяці плюс два тижні взагалі. Це е, найменший курс лікування антидепресантами, але це залежить від тяжкості, від індивідуальної переносимості. І ми не, нам необхідно враховувати, що, наголошую і повторюю, що немає ніяких тестів на те, що е, ми би підібрали конкретний антидепресант конкретному людині, конкретній людині, і він буде підходити. Це дуже важливо. Так, чи є якісь види спорту, крім йоги, які можуть бути корисними додатково при подоланні П Т С Р тривожних розладів? Можливо, плавання чи інше, з мого досвіду. Ну, якщо ви мене бачите, спорт – це зараз не дуже моє. Е, але е, плавання дуже гармонічне, воно дуже підходить. Е, дуже підходять е, такі ігрові види спорту, не дуже, не дуже небезпечні, де якісь там легкоатлетичні види спорту, де якісь вправи, навіть такі атлетичні в спортивних залах, там з железом, з штангами, з гантелями. Класичні, ой, я забув, як це називається, коли люди на велотренажерах в групах, сайклінг, якщо я пам'ятаю, сайклінг, дуже допомагає, дуже допомагає пілатес. Якщо в мене була жінка, яка пішла на пілатес і дуже ефективно це допомагало, ну, я даже, я даже не знаю. Дуже є такі дивні види спорту, наприклад, один пацієнт займався керлінгом. Це такі кам'яні глиби, які по льоду їхали, ну, от таке. А ще пацієнт, я не знаю, це спорт або розвага, ще пацієнту дуже допомогло походи у боулінг. Він кидав шари по кеглям, і це знімало в нього тривогу.